Усім самим найкращим глядачам величезний привіт. Запрошую в магазин АТБ і подивимось, які сьогодні акції, знижки, та й взагалі подивимось просто на ціни в магазині АТБ. Дякую вам за коментарі та вподобайки. Давайте подивимось ціни на овочі, фрукти і підемо дивитись далі з вами. Нектарини по 85 гривень, я буду заокруглювати ці копійки до більшого. А лимони по 70 гривень, до речі, непогані, хороші лимони. А ось якісь ще йдуть по 74 гривні. В чому різниця? Не розумію. Так, добре. Грейпфрути. Ну, це тоді ми обійдемо в ту сторону, да? На другу сторону, бо не бачу цінника. Апельсини. Апельсини 87 гривень. Авокадо по 25 гривень за 100 грамів. І якісь ще в акції по 190 гривень за кілограм. А, бачу, якісь апельсини в акції, дійсно якісь в акції, тож я аж здивувався. По 63 гривні кілограм в акції апельсини. Це, мабуть, оці вагові в сітках по 87. Гранати по 100 гривень за кілограм, груша 46. Яблука, бачу, піднялись у ціні по 28, по 29 гривень. Томати по 98 гривень. Огірки по 70 гривень. Ціни на пекінську капусту поки що залишаються, як були, 60. Гарбуз по 15, часник по 14, капуста по 30 гривень, редиска 60, томати по 70, навіть ще диня є 60 гривень за кілограм. Грейпфрути 83 гривні, а на банани щось я цінника не бачу, можливо, десь впав. Добре, ходіть на картоплю, подивимось. 25 гривень, картопля першого гатунку, морква 19,60, цибуля майже 15 гривень за кілограм, буряк по 14,60. Печериці 87 гривень за кілограм.
Не зрозумів. Печериці фасовані, пів кілограма 87 гривень. Це ось ці? Да, це ці. А ось ці на вагу за 100 грамів 15 гривень, 150 гривень за кілограм. Так, нектарини 85 тут стоять. Виноград синій 80, виноград рожевий 11,50 за 100 грамів. Якщо ціна вища 100 гривень, одразу цінник стоїть ціна за 100 грамів. І кишмиш 10,50 100 грамів також. Обов'язково дивимось з вами на макаронні вироби. Макаронні вироби від «Розумний вибір» кілограм по 28,90, ну 29 гривень ріжки. Ось, а ось дивіться, пружинка вже дорожча по 31 гривні 20 копійок. Макарони від Ярка, кілограм 41 гривня, тут вже дорожчі на цілу десятку. І макарони Тая. Перестаньте вже писати, що це макарони Тая Таїсії Повалій. Вона взагалі не має нічого спільного з тими макаронами. Досить це писати, будьте розумні, будь ласка, читайте інформацію. Макарони від Ля Паста 420 грамів, 32 гривні 40 копійок черепашки. Хочу сказати, що хороша по якості Делюкс, оця фірма, макарони теж хороші, 500 грамів, 43,20 витки. Зараз зі знижкою ще можна придбати вермішель, також 43,20 500 грамів. І 43,20 спіральки. Хтось мене запитував, де пропали гнізда. Ось вони є, локшина гнізда, 52 гривні 70 копійок. 400 грамів ля паста спагетті 34 гривні. За 20 гривень можна придбати ярку спагетті 450 грамів. Я сьогодні зварю собі манку. В АТБ знижка на булгур, своя лінія, кілограм 39 гривень. І також булгур пакетований, своя лінія, 32 гривні. Трішки знизили ціну на пшеничну полтавську крупу від «Розумний вибір», кілограм 19,50. Подорожчала крупа гречана 28 гривень. Цей рис від «Розумний вибір» поки що тримається 50 гривень ціни, як і був. Це у нас пропарений, шліфований. На сьогоднішній день в магазині АТБ олія Стожар 59,45, Щедрий дар 58,50.
Також олейну можна придбати. Усі йдуть по 850 грамів, 58,77 і майола 55 гривень 60 копійок. Олія від «Розумний вибір» 850 грамів 47,40. Зі знижкою макова начинка вже готова. Лимонна кислота 100 грамів 14 гривень. Розпушувач тіста від «Розумний вибір» 2,50. 18 грамів. Ну і, звичайно, дивимось ціни на борошно. Хмельницький млин 41 гривня. Амбар 32 гривні. Усі по 2 кілограма. Хуторок 40 гривень 50 копійок. Кіло 800 і «Розумний вибір» 36,30. А ось АТБ трішки ціну знизив на цукор сьогодні. Цукор другої категорії 30 гривень 90 копійок за кілограм. Молоко згущене «Своя лінія» 440 грамів 55,60. Молоко згущене варене «Іриска» 370 грамів 50 гривень. І згущене молоко «Ічня» 330 грамів майже 50 гривень. А знижка зараз, хто користується, стевія, вага 280 грамів 124. Каша «Своя лінія» 7 гривень швидкого приготування. А ось за кашу швидкого приготування від Акса вже треба заплатити в два рази більше. Гороховий суп «Своя лінія» 14,40. А зі знижкою суп харчо рисовий «Своя лінія» 13 гривень. Так, тут в акції, здається, стегно улар. Це воно, да? Улар, да, стегно. Зараз по 10,56. Знижка 20%. Фарш в АТБ від Глобино 500 грамів 92 гривні 60 копійок. Ребра для грилю від Глобино. Ціна 23,60 за 100 грамів. Ковбаски від Глобино для гриля 600 грамів. Непогана знижка 84 гривні. Так, пельмені «Три ведмеді» з куркою. Зверніть увагу, 65 гривень 700 грамів. Дуже хороша акція, але в нас вже розібрали. А я хотів взяти на вечерю. Ну добре. Вареники «Геркулес» з картоплею та лісовими грибами. А також хороша знижка 31 гривня 50 копійок.
Так, а тут у нас стегно курчат блогерів. Я чомусь не бачив в морозильній камері, чи пропустив, 105,60 в акції. Так, лосось Норвен 340 грамів. Ціна зі знижкою, бачите на екрані. А у вас також подорожчав в АТБ оцей коктейль морський асорті? Дуже смачний. Я один раз, мені пощастило взяти зі знижкою 50%. Яйця по 3,49, поки що залишаються першої категорії. Не знаю, дуже багато коментарів було якихось негативних про цю ковбасу. Всі писали, що не дуже, але я бачу, що розкуповують. А знижка 40%, я її ніколи не купував, не знаю, 500 грамів, 61 гривня. Так, ну що ж, на молочному відділі давайте подивимось ціни на сир та молоко. 160 грамів Звенигора сметанковий 58 гривень майже. І точнісінько в такій самій ціні Звенигородський екстра. Не дотягнувся за молоком від Ферма 3,2 жирності 38 гривень. В акції кефір Галичина нежирний по 33,80. Кефір просто наше 1% жирності 41 гривня. В акції сметана Слов'яночка 300 грамів усі вже сметани, 20% жирності 38,60. Просто наше 39,90. І зі знижкою Молокія 15% жирності 38,20. А чому жирність менше, а ціна не нижча? Кисломолочний сир від Молокія 5% жирності 32 гривні майже. І бачу на касі завжди, коли стою в черзі, люди купують ось цей продукт сметанний. Це як сметана схожа. 400 грамів 19 гривень. Молоко 2,5 жиру від Своя лінія по 30 гривень 70 копійок. І дивіться, яка різниця одразу. Молоко фермерське 2,5 жирності, також 900 грамів, одразу на 10 гривень дорожче. Можливо, хтось купує велике молоко. Тут 2 кілограми нежирне. Від Злагода ціна 76.
Далі подивимось цукерки, які йдуть на вагу. Королівський шарм по 27,60. 21 гривня своя лінія. Курага з волоським горіхом. Цукерки Конті, мус зі смаком капучино та молока 16,70. Також зі знижкою халва, своя лінія. Смачні від Яріч. В акції крекер солений своя лінія 36,70, 400 грамів. В акції шоколад від Millennium 43,50, зверніть увагу. В акції шоколад від Лакмі, від Рошен точніше, шоколадка Лакмі 32 гривні. Шоколад Світоч, трюфель тірамісу 40 гривень 40 копійок. А що це таке? Зефір з ніжністю. Це я не бачив у нашому АТБ. Що це таке? З ароматом крем-брюле 300 грамів, класичний, 43 гривні. Що, він вже відкритий? Вафлі від Своя лінія 70 грамів, 11 гривень. Також, хто полюбляє Артек від Світоч. Зі знижкою можна придбати вафлі великі також від Своя лінія. А смаки в асортименті. А від Делюкс пластівці вівсяні 39 гривень. Бачу, нова соломка з'явилась. Київ хліб 15,40. А ось соломка БКК 11,50. Не забудьте, що в хорошій ціні папір своя лінія двошаровий 4 штуки 33,50. На ось цю пасту Sensodyne XL відбілююча, знижка 40%, 80 гривень, також зверніть увагу. Туалетний папір Зева 42 штуки, 58. Рушники паперові, тут 120 аркушів, 40 гривень, 40 копійок. Теж непогана ціна на рушники від своєї лінії, 2 штуки, двошарові, 29,50. Непогана ціна, 28 гривень серветки вологі від Розумний вибір, 72 штуки. Хочу чесно сказати, що бачу, що купують гелі для душу Фа чоловічі.
Я думаю, що не будуть купувати. 400 грамів 96 гривень. В акції антибактеріальне мило Gelex 560 грамів 30 гривень. Також зверніть увагу. Зі знижкою Pantene Pro V 135 гривень. Для миття посуду Донат літр 100 67,50. Порошок Лоск для прання вагою 2400 майже 252 гривні. Я не знаю, що це за порошок. Універсальний, 1,5 кілограми. Залишайте коментарі, хто вже прав. Це для автомат машин. Ціна також невисока, 57 гривень 40 копійок за 1,5 кілограми. Економних вам покупок, щоб у вас все було добре. І зустрінемось в наступному відео.